Вітання! Сьогодні практично нікого не здивуєш порушеннями прав військовослужбовців у сфері фінансів. Незаконні утримання стали практично нормою. Тому є потреба внести ясність та відповісти на деякі питання, з якими ви часто звертаєтесь. За що можуть позбавити грошового забезпечення та премії? Який порядок розслідування порушень? Порядок виплати грошового забезпечення військовослужбовцям затверджений наказом Міністерства оборони від 7.06.18 року. Основними причинами позбавлення грошового забезпечення є відсутність на службі протягом одної доби та невчасне прибуття після лікування. Зупинення виплат обов'язково оформлюється наказом командира. Премії не виплачуються за невихід на службу без поважних причин, за вжиття алкогольних напоїв та наркотичних речовин у разі винесення постанови про накладення адміністративного стягнення. Заборонено не виплачувати премію протягом кількох місяців за одне і те саме правопорушення. Особливу роль при стягненні грошового забезпечення грає порядок розслідування порушень військовослужбовців. Порядок проведення службового розслідування у ЗСУ затверджений наказом 608 Міністерства оборони України. В ньому прописані підстави призначення службового розслідування. Серед них невиконання службових обов'язків, наказів командирів, вчинення адміністративного правопорушення або злочину військовослужбовцем. Службове розслідування також призначається наказом командира, причому закінчується службове розслідування винесенням акту службового розслідування. Службове розслідування має бути завершено протягом одного місяця, а загальний строк не може перевищувати 2 місяців. У деяких випадках виплати військовим можуть бути призупинені без проведення службового розслідування. Якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, пишіть мені в коментарях або на електронну пошту.